Ну, це катастрофа. Нам реально е, орки зробили катастрофу.
Джунглі на місці Каховського водосховища, бур'яни на полях навколо колишньої водойми. Про щедрі врожаї можна забути.
Все вигоріло, я вам скажу, нема де коров пасти. Сьогодні на Херсонщині біда.
Що сталося з північно-кримським та Каховським магістральними каналами?
Північно-Кримський канал майже, майже повністю вмер.
Без дніпровської води сільське господарство у посушливих районах Херсонщини та Запоріжжя залежить виключно від опадів, тобто перетворюється на лотерею, де брати воду для поливу.
Просто врожайність буде колосально падати.
Нема альтернативи, тільки треба ставити греблю і зап- заповняти Каховське водосховище.
За мить продовжимо, а зараз допоможіть нам поширити перевірену інформацію. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на новини Приазов'я. Територія колишнього Каховського водосховища поступово повертається у свій природний стан. Про це говорять вчені, показуючи рослини у верхів'ї водойми. Про це свідчать і супутникові знімки.
З плином часу, це ми говоримо про десятки років, туди повернуться дерева також, і більша частина, більше вісімдесят відсотків цієї території буде вкрита лісовим покривом, якщо людина не буде втручатись з негативної точки зору. Вона повернеться в своє так зване природні, природній стан, той стан, який був до спорудження саме Каховського водосховища.
Утім, води навколо зруйнованої водойми суттєво поменшало. Вона пішла з криниць, свердловин та зрошувальних каналів, пояснює вчений Сергій Гапон. Він керує лабораторією, яка займається супутниковими даними, картографуванням та екологічними дослідженнями.
Змінився рівень ґрунтових вод на навколишніх територіях по Запорізькій, по Херсонській, по Дніпропетровській областях. І змінився він ще не тільки тому, що води не стало в Каховському водосховищі, каналах, які живились водою з цих водосховищ. Тому що канали давали е, значний приплив саме прісної води в цих областях.
Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників у Херсонській області Олександр Гордієнко оцінює збитки фермерів правобережної Херсонщини у понад мільярд гривень. І це лише цього року.
На правій е, березі Херсонщини, ну, біда бідою. Більше п'ятдесяти тисяч гектар е, озимих просто не коситься сьогодні. Більше мільярда е, у- збитків отримали прямих фермера. Зайшов комбайн, хотіли хоча б там вівцям що-небудь так косить. Ну нема нічого. Ну, дозволив, зараз люди з села будуть заганяти на пшеницю е, пасти коров. Тому що і все вигоріло, я вам скажу, нема де коров пасти.
Аграрій каже, якщо не відновити греблю Каховської ГЕС, то про врожаї овочів, кукурудзи та сої на Херсонщині можна назавжди забути.
Без зрошення ж, е, тут в- вибір у нас невеликий. Е, Осталися озимі, озимі зернові і ярі, це технічні е, е, Соняшник. Тобто не соя, не кукуруза, ну зрозуміло ж, не овочі, нічого цього не буде. Немає альтернативи, тільки треба ставити греблю і заповняти Каховське водосховище.
Науковець розповів, у якому стані перебувають споруди для зрошення – Північно-Кримський та Каховський магістральний канали.
Північно-Кримський канал майже, майже повністю вмер, використовується виключно як транзит води підземної. Каховський канал, він частково і надалі продовжує функціонувати і транспортувати воду з Дніпра на сто, трішки більше кілометрів по області і таким самим чином живити окремі сільськогосподарські угіддя. Є сильний вплив того, що води не вистачає, і сільське господарство цих регіонів сильно втрачає в продуктивності. Велика частина полів, яке живилось за рахунок саме дніпровської води, просто перестає, просто виходить з господарювання.
За словами вченого Сергія Гапона, зрошування Херсонщини та Запоріжжя і надалі залежатиме від Дніпровської води.
Дніпровська вода, вона якраз таки для того там і була, щоб давати продукцію в таких регіонах, де е, з природної точки зору мало випадає атмосферних опадів, недостатньо для того, щоб вести повноцінне сільське господарство. Тому подальша доля регіону, вона має бути точно тісно пов'язана з дніпровською водою. Якщо її не буде, то сільське господарство просто буде втрачати свої позиції ще сильніше. Можливо, якісь врожаї можна буде зібрати. Якщо будуть засушливі е, пори, а ми бачимо по кліматичним змінам, що таких, е, таких проміжків часу стає все більше і більше, то просто врожайність буде колосально падати.
Дякуємо за ваші вподобайки та підписку. Дивіться новини Приазов'я.